Дихає земля, дихає. Зливаються голоси і лісу, і поля, і пахучого різнотрав'я. Народжується музика рідної землі, добрий дух рідної оселі, її тепло і затишок, родинна домівка. Для чого ми завітали до жительки села Куснища пані Ольги? О, а щоб людина із старшого покоління могла передати свої знання і майстерність, а чи свої секрети рецептів так давно відомого та проте різноманітного приготування борщу для молодих нащадків.
Тут мій отчий дім, маленька батьківщина, тут моє коріння, моя пуповина, з діда прадіда живе тут вся моя родина. Село моє мальовниче, Волинь моя, краса моя, наша Україна. З діда прадіда живе тут вся моя родина. І сьогодні я хочу розказати, як варити наш пісний борщ, як колись варили, як наша, наші предки варили. І дякую Богу за мамину ласку, за бабусину казку, як вони мене вчили. З бабусею прожила двадцять чотири роки, а з мамою сорок шість. У одній хаті завжди жила, ніде не їздила, ніде не була. І отак і досі той борщ вару. І отих діток хочу навчити, щоб уміли. Мої правнучку. О, і будемо зараз варити наш борщ, а ти, Оксаночко, бери цибульку ріж, а я буду капусту різати. Облуплюй. Колись варили із такої, з кришаної капусти з бочки. Але варили отакий, з головок. Він дуже хороший борщ, він не шкідливий для старих людей. Обично старим людям шкодить уже на старим капусняк. А отака з головок не такий шкідливий, він для здоров'я добрий. Я так його і досі вару, квашу капусту собі. І, і, і тепер вару отако, навару собі борщу і смакую, от така і добрий, що йому. Молоді, звичайно, вже такого не хочуть, або вони не кушають.
Угу. Ото вже тут вода є, вже я кидаю капусту. О, щоб варилося, а ти зараз покришиш цибульку.
Бабуся, я вже почистила цибулю.
На, бери, ріж і теж туди вкидай. О. О. Ти, Оксаночко, ріж цибулю, а я буду крупи промивати. Поміряю ложками. Одна, дві, три. Круп ми всипали ячних, пшона менше. Для запаху. Ось тут такий без картошки, без квасолі, бо колись з квасолею пироги пекли. Туди сипали чорниці і, і такі були пекли пироги, щоб без квасолі був той борщ кислий. А я, ото буде з крупами, і картошки тут не треба. А ми линяків наробимо. О, линяків наробимо, буде картошка там. Це добре робити, щоб чиста вода була. О. Отако. О.
Бабусю, я вже нарізала цибулю, правильно?
Правильно, добре порізала. Зараз я тако розділю, щоб було ото зараз всипати свіженькі. О, частинку сюди. А ота буде на зажарку. А зараз будемо ще гриби кидати. О, гриби. Гриби то кидалися такі кусочками, кидалися такі цілі. Як, як то старі чоловіки сідали, він кожен собі виймав кусочок того гриба такого чималого і так собі положить на хліб і сіллю посипле, то нібито м'ясо було. Так, так було. І так люди харчувалися таким, і вони були здорові. О.
Отак. Тепер, а то круп ми всипали ячних, щоб була мастка. Таке масткий буде борщ. Вельми добре накипить, воно як уставлять у піч, то там умліє до обіда, прийдуть з косовиці чи, чи січку різавши, ото то була смакота. Виймуть линяків гарячих або картошки напечуть з, з лупахами, як казали, і теж було добре, от як було.
Бабусю, а які спеції доливалися в борщ?
Додавалися в борщ спеції листочок, перець, кріп сипали, насіння кропу, щоб було чути всім сусідам, що у нас борщ вариться. Ну і посолити, потім засмажимо. О, ти бери листочка, кидай, листочки, а я з перцю сиплю. О. О. І бери кропу сип отак два рази, дві щептинки. О, ще раз так. О. Ну, посолити. Посолити так з полложки, посолити, чи скільки там. А і після будемо кушати. По смаку, бо капуста посолена, поквашена. О. А тепер буду, будемо робити засмажку. О. Отак буде цибулька. Буде пахніти дуже. І отак варили той борщ. О, ставиться, щоб там добре посмажилося. І закипить. О, воно там скворчить. Зажарка вже готова. О, скворчить, жариться, як має бути. Отак. О. Чугунчика сюди. О. Зажарку викинемо.
Ай, пахнота. А ще як покипить, то не відати, яке буде добре. Тепер будемо ставити в піч. О, о. Оксаночка, там подай кришку накрити чавунчика.
Беріть, бабусю.
О, добре. Зараз накриємо і хай мліє. О, добавимо сюди трохи любові і ласки, і щоб було смачно всім, щоб їли і смакували. І дай Боже, щоб було що їсти. Вже там борщ мліє у печі, а ми помиємо руки, Оксаночко. О, і будемо линяки ліпити. Наварили картошки, вона вже захолонула. О, і ми тепер наліпимо линяків і поставимо туди в жир, щоб вони були теплі, такі добрі. І буде до борщу. Отак зараз буде. Зараз я покажу, як ліпити. О, моя маленька дівчинка, вчися, вчися, дитина, вчися. Що навчишся, то колись як знайдеш. Отакого докупи, докупи, бачиш? Отаку Оксаночку бери. О, такі линячки. Більше, менше всякі. Бери. Я теж так з душою картошку докупи. О, добре з душі, щоб вона з'єдналася. О, такі продовгастенькі. О, о, таких линяків. Так колись робили і таким живилися.
Було весело і співали, і чорниці були добрі. О, а в нас завжди були вечорниці, бо в нас казали, <clears throat> там вечорниці, де вдова. Нашого тата не було, <clears throat> то в нас завжди було вечорниці, бо в мене були старші сестри, три сестри, а я була маленька, і я теж на тих вечорницях участвувала, я виросла на вечорницях. У мене хлопці приносили мені гостинці, горіхи, діньки, а цукерку тоді не було, не приносили, ой, то було добре. Вже в мене діти, які по сусідні, то вже я на другий день їх угощаю своїми гостинцями, бо нікому стільки не носили, як мені, бо у нас такі були добрі вечорниці. Отак було весело. Ну, а тепер вже ставлю піч. На жир поставлю, і хай тут така зажарується, буде таке хороше, рум'яненьке таке. О. Ну, тепер кружком закриємо. О, щоб так дух тримався, щоб воно сохло. А то ще поліна оставляється, поліна кладуться, як і хліб виберуть з печі, як і все вибирають, то кладуться поліна у піч, щоб було такий запас дров був. Вони сохнуть там, ждуть до другого разу. О. А так було завжди. А як хліб виймали колись, то ставили чугунчик води, щоб мав вогонь чим умитися. Ото вже буду виймати линяки і буду виймати борщ, будемо ставити на стіл і будемо обідати. Линяки нагрілися, борщик теж помлів. О, чугунчикові. Колись то варили в глиняних глечиках. Воно ще смачніше було. О. Були такі колись три ніжки називалися на засмажку, ставляли на жирові, а на три ніжки було, і воно не, не пригарувало і не в попел не замазувалося. От такі мої линячки. О, хорошенькі. А тепер поставлю борщ. О. Подсунь на Оксаночку сюди трохи. Отак. О. Тепер вже будемо наливати.
О, тобі і мені. Отак. А тут ще такі шулячки були, як казали для дітей, городтюшки. Десь він тут плаває. Ціла головочка така. Де ж вона поділася? Тут о. О. То таку головочку невеличку брали. Ото такий, як був, була ціла головочка, неї різали на четверо, на шестеро і ділили дітям. То таке було смачне, то так, ой, мені, бабусю, мені, бабусю. Ой, було дуже смачно. О, отак харчувалися. А моркви сюди не кидали, бо морква в кришані капусти була, то сюди не треба було. Тако ячні крупи, трошки того, пшона, і так було добре. Ну. Хай Господь благословить нам, а подсунь до стола будемо. Берімо, Оксаночку, полиняковий і будемо їсти борщ, гриби, смакоту отаку. Ой.
Бабусю, який смачний борщ!
О, о, то так. Хай твоя мама такий варить. І ти вчися такий, поки ще я жива, всіх понаучую. Ай, добрі ні. М. Ото то добре. Застелю я на столі білу скатертину, покладу я хліб і сіль і покличу я в гостину всю свою родину, тата і матусю, дідуся й бабусю, сестричку і брата, кумусю ще й свата, рідні і хрещені діти, нехай вони прийдуть, хоч поговорити, нехай вони прийдуть душу звеселити, нехай люди знають, що родину маю. Я для них у Бога здоров'я благаю. Дай же, Боже, добрий час, щасливу годину, щоб оберігав він мені всю мою родину і нашу Україну. Їжмо такий смачний борщ.